Весна. Тепла пора, в яку абсолютно не прикольно хворіти. Але знаєте, що насправді прикольно робити весною? Об'єднатися з такими ж гіками та геймерами, як ви, та затусити в реальному житті. Що ми з вами, власне, і робили вже в 2016 році. Напишіть в коментарі, хто пам'ятає це все. Ну а де ще можна це зробити, як не на wegame, який вже п'ятий рік поспіль буде проводитися у Києві. wegame – це не просто фестиваль відеоігор, це маленький світ для всіх, хто любить відеоігри і косплей. Це, по суті, єдиний аналог в Україні закордонних геймскомів або PAX. І мені дуже приємно, що я вже втретє можу для вас розігрувати квитки на цю подію. І цього разу я також буду розігрувати 5 квитків серед вас. Детальніше протягом усього квітня на усіх моїх стрімах. Словом, дуже уважно слідкуйте за життям каналу і на стрімах. Можливо, саме вам пощастить отримати цей квиточок. Фестиваль WeGames мені запам'ятався минулі роки тим, що саме тут я вперше в житті спробував VR. Саме тут я дізнався про нові ігри від компанії Ubisoft. І саме тут я познайомився з великою частиною своїх київських підписників, з якими ми провели дуже багато часу разом. Цього року організатори підійшли дуже тематично до організації події. Тепер кожен відвідувач на вході зможе обрати собі один з п'яти класів, а саме ПК-бояри, гіки, консоль-боги, олдфаги і мобільні ніндзя. Для ПК-бояр будуть відбуватися битви з Dota 2, CSGO та PUBG. В консольній зоні будуть змагання Mortal Kombat і FIFA. Гіки зможуть насолоджуватися феєричними боями в настольних іграх. Hearthstone буде у мобільній зоні. І ретро-зона – це зона, де будуть, як завжди, можливість пограти старенькі консольки. О, так! Насправді, належність до будь-якого класу не забороняє вам відвідувати інші зони. Тож мене ви зможете найчастіше знайти в зоні ретро і настольних ігор. До речі, на самому заході буде багато тематичних конкурсів і квестів, в яких ви зможете прийняти участь. Але крім того, wegame завжди славився своїми конкурсами косплеїв. І цього року стає все ще краще, тому що немає жодних обмежень по тематиках і категоріях. І якщо ви косплеєр, то вперед робити костюм і вигравати, тому що призовий фонд 20 тисяч гривень. Ну або ж, якщо ви такий самий невдаха, як я, то просто насолоджуйтесь прекрасними костюмами та зробіть купу селфі. А також на всіх чекатиме захопливий лекторій. Першого дня це буде кіберспорт та ігровий стрімінг, а другого дня розробка ігор, цікаві анонси та лекції про косплей та гік-мистецтво. Отож вилазьте з своїх квартир і 20-21 квітня зустрінемося з вами в Києві. Сподіваюся, якщо я одужаю. А вам бажаю не хворіти. До зустрічі, друзі! До речі, забув сказати, що для порталу wegame я дав ексклюзивне інтерв'ю. Прочитати можете його за посиланням у описі.